У Вінницькій громаді продовжують дбати про екологію, зокрема про стан малих річок. Так, на Старому місті організували прибирання малої річки номер тринадцять. Місцеві жителі разом з працівниками комунального підприємства «Вінницязеленбуд» та Інститут розвитку міст очищували прибережну зону від борщівника Сосновського. Ця шкідлива рослина, доторкнувшись до якої можна отримати серйозні опіки, вже багато років є небезпечною для екосистеми. Під час толоки фахівці провели інструктаж для всіх учасників. Вони пояснили, як правильно викорчовувати борщівник, щоб мінімізувати ризики поширення рослини в майбутньому. І з нами на зв'язку Любов Колосова, експертка з екології та озеленення комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Мої вітання вам, пані Любо.
Вітаю.
Розкажіть, скільки років вже триває боротьба із борщівником Сосновським?
Е, ну, насправді, саме на цій ділянці, на тринадцятій малій річці, ми працюємо третій рік. І е, цього року вже можна побачити результати нашої роботи, тому що раніше цієї рослини було значно більше, а тепер е, багато ділянок вже взагалі очищені від нього. Чому так сталося? Насправді, борщівник Сосновського – це двохрічна рослина. І якщо вирубати його е, ну, протягом двох років правильним чином, то е, на наступний рік вже його буде менше. Звичайно, є ймовірність, що будуть сходити насінини, які засіяли цю ділянку у попередні роки, проте е, з часом роботи на ділянці ставатиме все менше і менше, і невдовзі вона потребуватиме лише моніторингу.
І ви вже бачите результати своєї роботи, так?
Так. Звичайно, рослина ще є, але насправді, очевидно, навіть якщо порівнювати фотографії попередніх років і цього року, окремі ділянки вже взагалі очищені. Проте складність полягає в тому, що для того, щоб позбутися борщівника на всій ділянці, потрібно прочищати всю малорічку від її витоку і до її, до місця, де вона впадає у Південний Буг. Тому що якщо, наприклад, ми якусь рослину залишимо, вона зацвіте і насіється знову, то тоді засівання буде знову ж таки по всій протяжності річки і, ну, доведеться починати спочатку. Тобто в цій роботі потрібно бути уважним.
Чи розуміють люди, які долучаються до акції, от відповідальність і всю проблематику, і чи активно вони приєднуються до толоки?
Ну, ви знаєте, цьогоріч було трошки менше людей, можливо, тому що ми не дуже анонсували цю подію, дійсно, нам не потрібно було так сильно залучати підтримку населення, тому що рослини стало дійсно менше. В попередні роки людей було більше і, власне, доєднувалися мешканці прилеглої території, тому що раніше ми також обходили будинки людей, які живуть довкола, і роздавали запрошення, і комунікували безпосередньо з ними. І багато людей вже розуміють проблематику і намагаються допомагати.
Яким чином, окрім прибирання, фахівці та екологи намагаються позбутися борщівника?
Ну, насправді, проблема борщівника на малих річках полягає в тому, що на цій території досить проблемно використовувати гербіциди, тобто ми не можемо використовувати хімічні речовини, тому що велика ймовірність, що ці речовини потраплять у водойму і поширяться, і таким чином буде завдано шкоди екосистемам. Якщо ми беремо якісь інші ділянки, наприклад, борщівник також часто поширюється вздовж доріг, то там набагато е, вільніше ми можемо саме використовувати гербіциди, хімічні засоби. Е, також, якщо звернутися до закордонних практик, е, є, е, є такі способи, коли використовують тварин, овець, кіз для того, щоб е, вони поїдали цю рослину. Вона, звичайно, може впливати і на якість молока, і також може лишати, я бачила інформацію, що е, в тварин можуть бути язви е, у ротовій порожнині. Проте, наскільки мені відомо, якщо нам молод... поїдати молоді пагони, то тоді шкоди для тварин не буде.
Дякую за таку вичерпну і цікаву інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Любов Колосова, експертка з екології та озеленення комунального підприємства «Інститут розвитку міст». А ми продовжуємо випуск новин.